Папа Римський йде з посади. Про це стало відомо в понеділок. Головна причина, згідно із заявою Ватикану, стан здоров'я понтифіка. Детальніше в сюжеті.
Папа Римський Бенедикт XVI йде з поста глави Римсько-католицької церкви. Про це понтифік оголосив в понеділок. У заяві, оголошеній Ватиканом, він сказав, що у нього більше немає сил виконувати свої обов'язки. Таким чином, він стане першим папою за 600 років, який добровільно піде з посади. 85-річний понтифік сказав, що останнім часом його покидають сили настільки, що він не здатний адекватно виконувати покладені на нього повноваження. Представник Ватикану повідомив, що Бенедикт складе з себе повноваження в 19:00 28 лютого. Після цього почнеться процес вибору нового папи Римського. Нагадаємо, ім'я понтифіка в миру Йозеф Алоїс Ратцингер. Він став найстарішим папою на момент свого обрання 19 квітня 2005 року. Він став найстаршим папою на момент свого обрання 19 квітня 2005 року. Він також став першим головою католицької церкви німецького походження за останню тисячу років.